Люди діляться на два типи: ті, хто любить Володаря перснів, і ті, хто любить Гаррі Поттера. Особливо я себе до перших відношу, можливо, із-за того, що я першим подивився Володаря перснів. Тому, друзі, сьогодні огляд на настільну гру Володар перснів. Битва за Середзем'я від локалізації Ігромаг. Але сьогодні буде незвичайний огляд на правила і відгуки про цю гру. Я хотів би порівняти з батьком цієї гри,
Я твій батько.
настільною грою «7 чудес. Дуель». Ми сьогодні дізнаємося, чим вони відрізняються, ну, окрім назви і тематики, і що в них спільного, і яка гра краще, а яка, можливо, трошечки гірша. Ну, друзі, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на цей канал, якщо ви якимось дивом цього не зробили. І вйо до правил! По традиції, друзі, в цій коробочці нас зустрічають підказка швидка, інфографіки, звичайно, правила, дуже прості і на небагато сторінок, і, в принципі, все зрозуміло. Ігрове поле, поле контролю, на якому будуть відбуватися самі битви, картки рівней, тайли регіонів, трек походу персня і жетони. На початку гри два воїна братства йдуть в Анор, а два воїна Мордора в Мордор. Далі збирається трек походу персня. Тут не складно здогадатись, пазлік з двох частинок. Виставляємо на початок, це типу у нас Фродо з Семом біжуть по цьому треку, і за ними буде біжати якийсь нацгул. Тобто, якщо хтось грає синю картку, наприклад, Сем і Фродо, вони пересуваються по цьому треку. Якщо гравець за Мордор теж грає синю картку, він теж пересувається. Тут на цьому є бонуси, які дуже легко розпізнати. Тут, наприклад, він отримує монетку, тут отримує воїна, може розмістити в будь-якому місці на карті. Повторний хід, прибрати фортецю ворога, і якщо хтось добігає до цього перший або доганяє Назгул, перемагає темна сторона, а якщо Фродо, то Фродо і Сем перемагають. Це один з варіантів закінчення гри перемогою або поразкою. Гравець, який грає за Саурона, тобто за темну сторону, отримує дві монети, той, хто грає за братство, три монети. Далі треба розмістити жетони союзів, можна їх перемішати, а можна ні, і розміщаються таким чином зверху. Ну, якщо ви раптом не вмієте читати руни, то тут для вас підказочка. Ось це першого рівня. Далі викладаємо таким чином, як вказано. Світліші – це відкриті, чорні, темніші – це закриті картки. Ну а далі, як в будь-якій колодобудівельній грі, у вас є картки. Да? Ось це у нас, наприклад, картки сірі, це типу ресурси. Да? У нас тут позначені якісь союзи, які ми можемо заключати. Жовті картки економічні, да? Вони приносять вам просто дві монети. Червоні картки, картки війни. На них зображена там, де ви можете розмістити одного воїна. Тобто ви можете подивитися тут, це можна розмістити або в Ліндоні, не в Лондоні, а в Ліндоні, або в Анорі. І таким чином, хто цю картку зібрав, бере свого воїна і розміщає де йому завгодно. Зелені картки – картки союзів. Якщо ви назбирали дві однакових або три різних, тобто якщо дві трубки ви зібрали, то ви можете взяти Дві трубки жетонів, обрати один з них, інше покласти на місце. А якщо ви зібрали три різних, то ви можете обрати будь-який з цих символів і взяти собі так само один жетон. Два взяти, один залишити. Більше ці картки працювати не будуть. Сині картки, як я і казав, вам дають пересування по цьому треку. Хто взяв цю картку, пересуває на один вперед. І перед самим початком гри треба перетасувати ці тайли і викласти три поруч з полем. Залишок карт ми кладемо в коробку, вони нам більше не знадобляться. Наразі це вся підготовка до гри. Можемо починати. Існують три варіанти, як виграти в цю гру. Перший варіант дуже простий. Якщо ви зіграли багато синіх карток і наздогнали Фродо і Сема, ви перемагаєте в цій грі. А якщо Фродо і Сем швидше за вас дістався гори, то він скинув перстень і перемагає. Другий варіант, що може пришвидшити, що може статися швидше, ніж закінчаться всі три раунди, це якщо в усіх сьомах регіонів у вас буде хоча б по одному вашому війську. Тоді гра закінчується перемогою, хто займає це поле. Ну а якщо гра закінчується, ви зіграли всі три раунди, і тут ви не контролюєте всю територію, то перемагає той, у кого воїнів на мапі більше. Що гравець робить свій хід? Картку з цієї розкладки. Звичайно, ці закриті, ми їх не можемо брати, а ці відкриті в вільному доступі. Ви можете взяти будь-яку собі, ця картка тепер належить вам. Далі хід закінчується, гравець інший може взяти собі іншу картку і виконати дію, яку на ній написано. Ну, якщо ви граєте синю картку, то не забувайте дивитися, що вона коштує ось такий один символ народу. Це типу ресурс. Тому у вас він має бути в вашому столі. І третє, що може зробити гравець, купити ось таку плитку. Так само на ній написані ресурси, які ви маєте сплатити, і внизу також написаний ефект. Тобто ви розміщаєте фортецю в Ліндоні і отримаєте, ви можете взяти два будь-яких ось таких жетони. Але якщо ви сумніваєтесь, є ось така підказка, на якій написано все, що ви можете зробити. Так само і жетони, на яких намальовані відповідні символи, зображені в цій підказці. Якщо ви не хочете або не можете купляти якусь картку, яка наразі перед вами, ви можете її скинути і отримати одну монету в першому раунді, дві монети в другому раунді, три монети в третьому раунді. І ще хочу показати, як відбуваються військові конфлікти. Наприклад, ви зіграли ось цю картку, ви граєте за сили добра. В Рохані вже, наприклад, стоїть один орк.
Ви зіграли ось таку картку собі поклали, сплатили, у вас є ось такий ресурс, ви поклали собі. І написано, що ви можете розмістити одного або в Рохані, або в Гондорі. Ви вирішуєте, що ви хочете розмістити одного в Рохані. Ви ставите одного воїнська сюди, це означає, що інший гравець прибирає воїна, і ви так само прибираєте одного воїна. Або, якщо у вас така картка, і вона вказує вам, що ви можете розмістити трьох в Мордор, то це означає, що ви розміщаєте трьох в Мордорі, але ваші воїни перемагають двох, і ви так само прибираєте двох, і у вас залишається один в Мордорі. Таким чином ви контролюєте цю територію. Ось це і всі правила. Переходимо до настільної гри «7 чудес. Дуель». Що нас зустрічає? Трек військових конфліктів, книжечка для запису переможних балів, картки рівний, жетон військових конфліктів, картки чудес, зелені жетони, червоні жетони, монети. І давайте розкладати. На початку гри перетасуйте карти чудес, відкладіть з них 8. І перший гравець отримає на руку 4, з яких він одну обирає собі, іншу віддає другому гравцеві. Другий гравець обирає собі 2 і віддає іншу першому гравцеві. Так само потім робить перший гравець. І залишається у всіх по 4 чудеса. Кожен гравець отримує по 6 монет і розкладає перший рівень, як вказано в правилах. Так само світлі – це відкриті, темні – це закриті картки. Ну що, знайди 10 відмінностей від гри «Володар перснів. Битва за Середзем'я». Так само вас зустрічають червоні картки, якщо ви сплативши, якщо у вас є наразі одне дерево, або, як ви бачите, тут безкоштовно, якщо ви зіграли червону картку, ваш трек пересувається в сторону вашого ворога. Якщо ви зіграли другу, так само ви пересуваєте свій. Якщо ваш суперник зіграв червону, то він пересувається на скільки щитів, скільки тут намальовано. Сині картки вам переносять переможні бали. Зелені, якщо ви збираєте комбінацію з двох однакових, ви обираєте будь-який з цих жетонів, які наразі представлені. З інфографікою можете ознайомитися в правилах, все дуже легко і просто. Жовті картки економічні, купивши цю картку, ви потім можете купляти одну глину за одну монету. Так само картки ресурсів з ціною. Свій хід вам доступні три дії. Одна з них – це, звичайно, взяти картку і побудувати її в своєму місті. Другий варіант – це побудувати чудо. Вказані ресурси в цьому лівому нижньому кутку.
У вас має бути 1, 2, 3, 4 ресурси в вашому місці. Тоді ви можете взяти картку, перевернути її і поставити. І навіть якщо у вас є якась дія, яка миттєво, наприклад, це один хід і 12 монет, ви робите це одразу. Нагадаю, що якщо ви грали в 7 чудес звичайну гру, то там ви могли будувати скільки завгодно чудес, але гра називається 7 чудес, а карток чудес 8. Тому гравець, який перший побудує 4 чуда, інший гравець не зможе те ж саме зробити. Він залишається тільки з 3. І третій варіант, що він може зробити, це скинути картку, яка йому не підходить, або не хоче, щоб дісталася вона супернику. Він бере і скидає її за 2 монети. Але якщо у нього є жовта картка, то він ще отримає одну монету за кожну жовту картку. Тобто він наразі отримує не 2 монети, а 3. Гра може закінчитися швидше, якщо один з гравців перетне ось цю лінію війни. Тоді гра миттєво закінчується перемогою гравця, хто це зробив. Також зверніть увагу, що це поле поділене на ось такі рисочки. Якщо щит заступає сюди, то гравець, кому це зробили, має миттєво скинути 2 монети. Так само, відповідно, якщо ворог ступив сюди, то суперник має скинути 5 монет. Ще один спосіб перемогти в цій битві достроково. Це зігравши 7 різних карток науки і прогресу. Це зелені картки. Але наразі їх тільки 6 ось таких символів різних представлено. А ось цей сьомий символ ви можете купити тільки забравши його звідси. Це і всі правила. Як ви помітили, одна механіка розкладу карт просто різної тематики. Кому ближче Володар перснів, обирайте Володар перснів. Кому ближче міфологія і розбудова міст, обирайте 7 чудес дуель. Особливо мені обидві грі дуже подобаються. Єдиний недолік гри битви за Середзем'я – вже ніколи не буде тут доповнень. Мені сподобалось, що з'явилася нова механіка контролю територій, це додає азарту, і дійсно перемога може в різні моменти переходити від одного гравця до іншого, в залежності від карт. 7 чудес. Мені подобається дизайн, оформлення, класна механіка і те, що і в цій, і в цій коробочці ви можете планувати свої кроки попереду, бачивши, які карти відкриті наразі і які карти не можна надати суперникові, щоб він не отримав ту чи іншу картку. Ми особливо радимо грати з дуелью доповнення Пантеон, додає азарту, з'являються боги, деякі безпонтові, ми ніколи їх не використовуємо, а деякі прям дуже сильно можуть нашкодити вашому суперникові. Це дуже класна гра і раджу обов'язково мати таку в колекції для класних вечорів. Яку гру ви би обрали першою пограти? Що ж, пишіть в коментарях ваші враження від настільних ігор, яку вже грали, яку б ви хотіли зіграти.
І обов'язково не забувайте підписуватися на цей канал, ставити вподобайку і поширювати це відео, щоб ставало нас все більше і більше. Дякую за увагу, до нових зустрічей!